Друзі, ми сьогодні на будівництві. Я хочу показати вам вузол, яким ніколи не можна нехтувати. От дивіться, як покрівельники підійшли до питання. Бачите, перед тим, як робити кришу, вони заклали відразу пінопласт. В даному випадку це пінопласт товщиною 150 мм. Потім обійшли це все деревом і зараз вже обходять піддашками металом. І потім, після того, коли прийдуть хлопці для того, щоб робити фасад, все, вони повністю вже підходять до пінопласта, який був закладений як закладна деталь. Бачите? І в даному будиночку буде повністю відсічений оцей мостик холода, який може йти через піддашки. Буває так, що люди туди в піддашки вати напихають, там ще щось роблять, але це не так ефективно, як от в даному випадку. Покривельники молодці, якісна робота. Якщо потрібно, звертайтеся, надамо контакти для виконання якісної роботи. Нет ума строй дома, це було ще, знаєте, за часів Радянського Союзу. А сьогодні будівництво – це в кожному етапі ціла структура і ціле мистецтво. КонсольБуд. От такі виїзди ми робимо на будівництво. Переходь на профіль, підписуйся. В шапці профіля два номера телефона для замовлення. Далі буде цікавіше і далі буде ще більше виїздів на будівельні майданчики.